А ви знали, якщо один раз спробувати бузину, ваше життя вже ніколи не буде таким, як раніше? Бо ви вже не зможете просто пройти повз бузину і не захотіти її з'їсти. Нумо готувати!
В багатьох країнах Європи її вирощують промислово, і вона є частиною здорового способу життя. Квіти бузини можна смажити, готувати з ними сирник, печиво та кекси, зробити сироп, пудинг, квас, мед та навіть шампанське. Найпростіше, що можна зробити з квітів бузини – підсмажити в клярі. Тут може підійти будь-який рецепт рідкого тіста, але я рекомендую тісто на пиві. Знадобиться борошно, пиво і яйце. А далі можна додати цукор, щоб отримати солодкий варіант млинців, або часник з твердим сиром і приготувати бузинові котлети. А ще неодмінно зробіть сироп із квітів бузини. Для цього квіти настоюйте у воді з лимонною кислотою, далі прокип'ятіть із цукром та додайте сік лимона. І насолоджуйтесь неймовірним нектаром. Сироп можна додавати до напоїв або в якості ароматизатора до випічки. На вашій кухні запахне літом, якщо додати до сирника трохи бузинового сиропу, або можна змастити таким сиропом ще гарячі лимонні кекси. А якщо квіти висушити, їх можна додавати не лише до чаю, але й до печива. І зараз я покажу рецепт у деталях. Але доки ми готуємо, ми продукуємо величезну кількість сміття. Здебільшого це упаковка від харчових продуктів. Цю кількість можна суттєво скоротити, якщо докласти навіть незначних зусиль. Наприклад, відмовитися від товарів, що мають невиправдано велику кількість упаковки, купувати те, що запаковано в більш екологічні варіанти, такі як папір, ходити за покупками тільки зі своєю екоторбою та мати багаторазову пляшку для води. Ну і, звісно, максимально використовувати дикороси, адже вони на 100% екологічні.
Для тіста до печива з поленти я додала цукрову пудру, перетерту з маслом, кукурудзяне борошно, 2 жовтки, зовсім трошки розпушувача і добру жменю квітів бузини.
І на сам кінець найцікавіше – пудинг із квітами бузини та полуницею. Для нього треба зрізати з суцвіть квіти і настоювати в молоці впродовж 12 годин. А далі все просто – крохмаль та цукор, охолодити та подавати з полуницею. Випробовуйте забуті рецепти наших прабабусь, відкривайте нові смаки дикоросів і дбайте про природу. І не забудьте підписатися та вподобати це відео.
Що ви бачите перед собою? Це скарб.